Панове, всім привіт! Це відео хотілося випустити вчора, але ми отримали масований ракетний удар, світла не було, тож прийшлось зачекати, але вже світло є, тому що українці незламні і непереможні. Тож, герой сьогоднішнього відео al owairan, вісімдесят восьмий рейтинг, ви пам'ятаєте, я його спіймав в нагородах за fut Champions і вирішив з ним грати, не продаю. Я навіть футболочку у кольорах Саудівської Аравії одягнув і такі ж зелено-білі кольори накинув своїй команді. Правда, саму форму Саудівської Аравії у FIFA я не знайшов, та все ж думаю, Овайрану буде і так комфортно. По ідеї мого складу, Овайран має грати на позиції лівого вінгера. Проте спочатку, коли я пішов у плей-офф fut Champions, я дав йому зіграти на позиції страйкера для того, щоб він частіше опинявся біля воріт суперника і міг проявити себе. Тим часом починають грати національні збірні. Поки що це товариські матчі, але сьогодні та завтра їх буде дуже багато, тож я впевнений, ви точно щось цікаве знайдете для себе. А ще цікавіше вам дивитись стане, якщо зробите свій прогноз на якийсь із цих матчів, тож Favbet до ваших послуг. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! І al owairan забиває свій дебютний гол в моєму клубі, двадцять другий номер. Я не впевнений, що він йому належить, але в мене він саме під таким номером. А ну загугліть мені, будь ласка, який номер al owairan. Я поставлю йому. Овайран. Бам! З ел два. Ох, мимо. Овайран! Який гарний ран. два нуль. Суперник виходить з матчу. Буде Данджума одинадцятий. Не проблема для нього. Оле! один нуль овайран. Добре забиває насправді з фінішингом, питань взагалі нема. Ще є футбол подивитися, тому офсайд. Вау. Я зіграв як баран. Я відлечу, напевно, в цьому матчі. три нуль, двадцять хвилин. Let's go, champ. Хіба що тако чисто випадково, не напрягаючись. До речі, якщо забити зараз ще в роздягальню, то в другому таймі буде дуже весело. А ось і гол. Ех. Ей! Fuck!
Та все, срань. Дивись, дивись, дивись. Дивом, дивом. Всі матчі подивився на чемпіонаті світу Бразилії. Ха. У мене таке буває, коли чемпіонат світу стартує, я такий: клас, кожен матч подивлюсь. Глянув два перших матчі, забив. Потім тільки дивлюсь хайлайти і плей-офф. Ну або якісь реально матчі топові. Ні, але насправді там заглядаєш, десь ти обідаєш і такий: о, я, може, зараз щось гляну. Хто там грає, включу собі на фон. О, гол забила, о, два, о, вау, я це побачив в лайві, класно, то мені пощастило. Добре, Гакпо і короночка. Питання є, чат. Я вас не чую. Коді Гакпо, найкращий суперсаб FIFA двадцять три Ultimate Team. Просто забрав м'яч чоловік і пробив отак от. Овайран, який гарний ривок, і це Коді Гакпо, який виконав Сікана, друзі! Ха! Хто б міг подумати, що у FIFA хтось хоче повторити реалії Данила? І ще скажіть, що FIFA нереалістична гра. <laughs> Каже мандаринкою поперхнувся. Ну а як? Як можна було там не забити? То страшне. Овайран молодець з правої ноги. Коли, коли цікаво, на якому етапі? Треба буде ще раз прочитати, а поки треба забити. І Овайран це робить, молодець. Овайран гарно так погасив той м'яч, щоб він не перелітав в ворота, молодець. Ось така команда, аж три легенди тут. І низом йому, добре, Кріштіану Роналду, Кріштіану Роналду, Ленкті, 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 в дальню дев'яточку. А що це за перекидання таке дурне? Трошки сили не вистачило, погано. Да ні, ну тільки таке дурне я міг, напевно, пропустити від Джеко. Я натисну собі паузу, суперник нехай помріє, що він виграє. Найгірше те, що коли я пропустив Джеко, це була неуважність, а зараз це вже був ідіотизм. І вже на табло нуль два, це погано. Ось і гол, який принесе перемогу, поїхали. Я не можу, я не можу. Я схарився витягувати ті матчі, чесно. Так за***ався, вибачте. Ну, ти... Це нормально. Останній раз спробую.
Поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Дальня, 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 дальня. В сраку ту гру, в сраку ту гру. Просто гра не дає забити. Я не зможу тоді забити, якщо я б'ю як ідіот. Де удар був? Що це було взагалі? Жуй. Добре, так і граємо. Ще трошки залишилось. Зовсім трішечки. Дальня. Ще раз. До побачення. Я лев. Ні, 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 ні! Нічого, нічого, буде ще. Та тут не перехоплень, тут нічого взагалі нема. Ні перехоплень, ні логіки, абсолютно нічого. Треба просто забивати голи. І це ми будемо робити. Пішла FIFA нуль сім. По сім голів за гру. В обидва боки. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха! Називається, коли ти грав проти скриптів, але я ще один. Let's go! Нагороди за другий ранг. Ура! Єдине, що тут позитивне, я все одно лев. Відіграти таке лайно, при тому, що вже відпустив ту гру. Дябі вісімдесят шість, я його зливав за шістдесят тисяч, коли він тільки був, а зараз він десь, напевно, п'ятнадцять. В середу я відкривав, він був шістдесят. вісімнадцять. Ну я почекаю, він підтягнеться ще, думаю, по ціні. Після цього я відправився у Division Rival, щоб пограти з Овайраном на тій позиції, на якій планую його бачити у своїй основі: лівий півзахисник, лівий вінгер. Сонечко сяє, до гри закликає. Ух ти! Овайран! Молодець! П'ятий гол! Овайран полетів і можна буде зараз прострільно віддати не точно. Чому? Гарно. Овайрана знаходжу. Овайран з правої ноги лонгшотом? З правої ноги? А оце було неочікувано. Алло, Овайран! До побачення, каже супернику, купа мала. Біля кутового прапорця і матч закінчено. Овайран, ближній, чудово. Дивно якось все-таки діє Овайран, його моделька така трохи незграбною, здається. Нагадує мені Горецьку в центрі поля. Але несеться непогано. О. Вау. Ай.
Овайран, а ну покажи! Покажи свій спринт, овайран, і бий! Ну добре, от чисто пробігти і пробити взагалі питань нема. А в плані покрутити лівим стіком, ну, хотілося б, чесно, трошечки краще. Трохи більше різкості, легкості на м'ячі. Дриблінг дев'яносто дев'ять, спритність дев'яносто дев'ять, баланс дев'яносто один. В грі відчувається десь на вісімдесят дев'ять, то все. Ну, ану покажи себе, ану. О, о, з правої овайран, до побачення. І. І. Yes, овайран! Let's go! Молодець. Що вам скажу в підсумку? Картка дуже цікава, але мені здається, все-таки overprice, хоча продавати поки що його не збираюсь, от якось хочеться його притримати ще в команді. Фінішинг, правда, в нього дивний, тому що зі стилем зіграності фінішер ніби дев'яносто дев'ять, але буває інколи б'є криво і може запороти сто відсотків нагоду для того, щоб забити, але потім виправляється і починає колотити ті м'ячі, як зварйований. Вже купив собі Неймара і хотів би взяти ще Мбаппе, але якщо брати Мбаппе, тоді треба скинути Овайрана, тому що монет не вистачить. І крім того, лінкувати не знаю як, якщо візьму Неймара і Мбаппе, мені там починається історія з французькою лігою, Вальверде тоді випадає з команди, а не хочу віддавати, бо він прикольно діє разом з Перішичем. Тому я не знаю поки, як інтегрувати в команду Неймара, перш за все, а тоді ще, можливо, і Мбаппе. Думаю над цим питанням. Маркіньос е, теж не хочеться його бачити. Не знаю, що буде далі з моїм складом, але поки що овайран залишається. Швидкість шалена, забиває немало, на м'ячі трохи незграбний, але то таке. Нехай поки ще буде там, побачимо. На сьогодні все. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.